Ну що, друзі, як вам ініціатива Нацбанку України? Ви ще не чули? То я вам зараз розкажу. Ці довбоящери вирішили, що дрібні гроші вже не можна називати копійками. І подали ініціативу, щоб замінити копійки, знаєте на що? На шаги або шаги. Я не знаю, що там у них в голові, але вони вирішили, що в Росії є копійки, в Білорусі є копійки, а ми ж не хочемо себе пов'язувати з цими країнами, тому нам копійки більше не потрібні. Зате у нас є чисто українське слово, яким називали колись там, в якому там у 17-18 столітті називали польсько-литовську срібну монету. І вона називалась шаг. І от Нацбанк пропонує замінити слово копійка на слово шаг. Ви уявляєте взагалі, що має робитися в тих дебільних головах, щоб пропонувати такі ініціативи? В той час, коли російська армія стоїть за 10 кілометрів вже від Покровська, в той час, коли в бюджеті України отакі от дірки у сотні мільярдів гривень, вони сидять і думають, а чому це ми дрібні гроші називаємо копійки, а давайте замінимо їх на слово шаг. Ну ви серйозно? І я не знаю, що буде далі з Україною, якщо в такий важкий для країни час обговорюються отакі от питання. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.